Доброго ранку, діти! Яка зараз пора року? Зараз пора року весна. А що відбувається навесні в природі? З приходом весни тануть сніги, з'являються перші квіти, зеленіє травичка, птахи повертаються з теплих країв, на деревах розпускаються бруньки. А що роблять люди з приходом весни? Вони відпочивають? Ні, люди з приходом весни працюють. Сьогодні ми дізнаємося, що ж роблять люди навесні і чому ця праця така важлива. Весняна праця починається з першим подихом весни. У цей час люди починають багато працювати, щоб літо і осінь були щедрими на врожай. Ще всюди лежить сніг, а садівники вже обрізають гілки на деревах і кущах, щоб вони краще росли. Білять стовбури дерев, щоб їх не пошкодили шкідники, і саджають нові молоді деревця. Незабаром на гілочках з'являться бруньки, а потім і ніжні рожеві квіточки. На полі з самого ранку гуркоче трактор. Тракторист сідає у трактор та виїжджає орати землю. Він готує ґрунт для майбутніх пшениці, кукурузи та соняшників. Без його праці зернятка не зможуть прорости. Люди працюють і на городі, ретельно перекопують грядки, саджають овочі, моркву, цибулю, картоплю, огірки. А коли робота закінчена, беруть лійку і поливають грядки, щоб маленькі насінинки швидше проросли. Але весняна робота – це не лише труд, а й цікаві розмови та веселі моменти. Ось послухайте вірш українського дитячого письменника Качана Анатолія Леонтійовича «На городі». На городі день при дні, в голубій хустині садить мама навесні помідори, дині. Ось до мами підійшов брат мій Говорійко. Що це садите ви знов? Огірки, Андрійку. Тут Андрійко мимохідь замахав руками. Далі каже: ну садіть, та не кислі, мамо.
Діти, де відбуваються події вірша? Події відбуваються на городі. А що робила мама на городі? Мама саджала овочі. А що саме садила мама? Помідори, огірки, дині. Хто підійшов до мами? До мами підійшов її син Андрійко. Що запитав Андрійко? Він запитав, що це садите ви знов? А чому хлопчик замахав руками? Хлопчик хотів, щоб мама посадила некислі огірки. Діти, а скажіть, а хіба ми можемо вплинути на смак овочів, які ростуть на городі? Звичайно, ні. А ви допомагаєте дорослим на городі чи в саду? А як саме? Пропоную вам пограти у гру, що потрібно для роботи. Уявіть, що ви городники і працюєте на городі. Скажіть, що потрібно вам для того, щоб скопати грядку? Лопата, граблі чи лійка? Для того, щоб скопати грядку, потрібна лопата. А що потрібно для того, щоб посапати бур'яни? Сапа, лопата чи мітла? Щоб посапати бур'яни, потрібна сапа. Ой, як чисто у вас на городі, молодці! А що потрібно вам для роботи, для того, щоб полити грядку? Лопата, лійка чи граблі?
Щоб полити грядку, потрібна лійка. Молодці, тепер у вас точно все виросте. Кожен має свою важливу справу навесні. Завдяки працьовитим рукам людей згодом на полях зазолотиться пшениця, у садах поспіють яблука, а на городах виростуть смачні овочі. Весняна праця – це перший крок до багатого врожаю. Розкажіть своїм друзям та рідним, що нового та цікавого ви сьогодні дізнались. До побачення!